Всім привіт, мене звати Яна, і я гугл-логіст. І я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити ще раз про AI Max. Це наш пошук з функціоналом ШІ. У мене вийшло відео на YouTube-каналі з анонсуванням, що сюди входить, чому цей AI Max присутній, від якої кампанії він похідний. І сьогодні покажу перші результати в трафіку AI, як його знайти, де побачити, що це трафік, який прийшов саме з AI. Подивимося декілька варіантів рекламних кампаній на предмет чого. Перше, якість трафіку, який генерує цей AI Max. Друге, чи приросли у нас конверсії від того, що ми запустили. Ми, звичайно, це побачимо лише на одній чи двох кампаніях, тому що вони були перші запуски. Ну, третій, можливо, подивимося, в принципі, на загальну концепцію, що ми маємо. Пам'ятаємо, що AI Max – це все-таки пошук з функціоналом штучного інтелекту. Як ми знаємо, штучний інтелект, він то дуже такий розумний, класний, але його потрібно ще донавчити генерувати правильний результат. Тому зараз трішки пройдемося, тобто це перші запуски, ми не будемо там щось дуже супер прискіпливо, критично до цього відноситись, але почнемо. Я думаю, що ми з вами почнемо з варіанту рекламної кампанії, от, мабуть, ось цієї. В ній в першій була запущена десь 4 червня, включений цей функціонал AI, і ми його зрівняємо по декільком параметрам. Ну, перше, це результативність в конверсіях, правильно, тут 5,2 конверсії, тут видно, що успіх однозначний. Трішки менше показів настало, але це, скоріше всього, пов'язано з обмеженням по бюджету, тому що там стратегія ставок змінювалася. У нас підріс коефіцієнт конверсії, що досить добре. Ціна за клік у нас показує, що зросла, але ми для прикладу з вами зрівняємо до та після ціну за клік з точки зору того, що у нас там генерувалося. Враховуйте, що тут ще стратегія ставок була змінена, тому ось що ми робимо. У нас тут є товар, він називається іригатор. Ось ми на його прикладі подивимося, що у нас є. У нас є тип відповідності, у нас є ця AI-ка Max. Ось. Середня ціна за клік у ній 19,29. Вона згенерувала нам дві всього конверсії, не дуже багато, витратила на це все десь близько 1000 гривень, згенерувала приблизно 52 кліка, але ж ми розуміємо, що це по тим запитам, які я бачу, є ж у нас блок ще інші запити, яких ми не побачимо, там також, скоріше всього, яйка буде присутня.
Що можна помітити? Можна помітити, що з деякими ключовими словами це не співставляється. Тобто незрозуміло для нас буде, це скоріше всього, як я казала, аналог ДПОшки буде. Типаж семантики, який підбирає система, максимально поки що широкий. По іригаторам я бачу, що він показується і по якимсь граматичним помилкам, типу аригатор, це, оригатор, ну щось типу такого. Тобто це окей, нехай буде там топи бюджетних іригаторів та інше. Окей, щось можна було б підмінусувати, правильно, але до цього класичний пошук цього не робив, цих конверсій. І тепер давайте зрівняємо, в принципі, інші типи відповідності, крім AI, до та після. У нас до та після, ну, практично на одну конверсію нічого не міняється, трафік об'єму зріс, але це може бути пов'язано в першу чергу з тим, що ми міняли стратегію ставок. Ціна за клік у нас скрізь зросла, тобто AI не обов'язково дорожче, це більше пов'язане зі стратегією ставок. Але якщо подивитися, то, на мою особисту думку, менше цього загального трафіку генерували саме ключові слова. Тут більше фраз з купити або якась брендова складова та інше. Тобто поки що тут нічого не зрозуміло з цієї рекламної кампанії, чи це добре, чи ні. А от для прикладу я вам показую кампанію, в якій AI включилася 12 червня, я сьогодні знімаю 13-го, тому дуже важко щось сказати. І мене цікавить саме якість трафіку. Тут у нас сидять тримери, жіночі, що дуже ключовий фактор. І я хочу подивитися просто на якість трафіку. Beauty Device, нема у мене претензій. Для чистки п'яток, я не розумію, чому тример для чистки п'яток, окей. Для п'яток машинка окей, бритви, епілятори, окей, для депіляції, пилки для ніг пішли, терки для п'яток, яких у нас немає, тримери. Вони мені не подобаються, ці ключові слова, по одній простій причині, тому що ми не знаємо, що це за тример. Тому що якщо ви продавали хоч раз електроінструмент, ви знаєте, що по фразі тример може дуже багато, можна показувати що завгодно, в тому числі це будуть косилки, правильно, тримери для трави. І тут дійсно є, скоріше всього, може бути серед ось цих всіх брендово-модельних запитів щось схоже на для трави щось. Ну, у нас тут іде перехід для гоління мошонки інтимних зон і електрокоса. Це вам приклад того, наскільки якісно чи неякісно система, в принципі, може зрозуміти, чи наскільки гарний чи негарний, в принципі, структура вашого сайту, тобто чи правильно чи неправильно підбирає слова. В принципі, я тут не можу претензій виставити, тому що тут був всього один показ, один impression по електрокосі.
Але на хвилиночку, де електрокоса і жіночий тример, умовно. Тут також масажери для обличчя, тобто пересічення дуже різне йде. Ну, звичайно, акумуляторна коса у нас тут проскочила також 3 покази. Тобто загальна кількість показів всього 156 за вчора. Кліків у нас всього 3, ми можемо спробувати подивитися, по чому кліки у нас були. Це для стрижки волосся, для п'яток машинка, ось, будь ласка. Це в нас є присутнім. Тример женський, женський. Тепер зверніть увагу на той типаж ключових слів, які у нас підібрані. Женський, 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 тример, женський, женський, женський. Тобто тут однозначно електрокоса не могла проскочити по цим запитам. Я не буду показувати вам сайт. У нас є ще кампанії, які з 5 червня отримували трафік. Ну, на жаль, конверсії я поки що не бачу. Тут всього було 55 кліків і майже 1000 показів. По цінам за клік треба буде дивитися трішки пізніше. Ми, в принципі, можемо з вами поглянути, як мінялася average CPC, тобто ціна за клік, але це ще не показник, тому що тут могли накластися зміни стратегії якісь. Чи вона якась неадекватна? Та ні, я б не сказала, що прям супер. Вона десь, можливо, висока, десь низька, але в межах якихось там певних моментів. Масажери, так, дивимося. Ну, загалом, якщо так пробігтися по цій всій історії, дуже широкий тип трафіку підбирається. Мені навіть цікаво, чому цей такий типаж трафіку. Можливо, це просто семантика, яка асоціюється з цим всім. Ну, масажери, масажери, масажери. Ну, начебто і непогано, але коли ви відбираєте ключові слова більш ціленаправленно, то у вас, скоріше всього, семантика буде більш якісніша, ніж те, що генерують AI Max. Тому поки що конверсії я не бачу. Якщо ми візьмемо, наприклад, Broad Exact Phrase Match, то, звичайно, тут конверсії значно більше буде по цій всій історії. Тому поки що відбір ключових слів виграє класичний. Тому поки що це перші результати. На прикладі там двох-трьох груп товарів можете приблизно оцінити. Звичайно, це все AI-ка. Ну, тобто говорити, що AI-ка повинна відразу віддавати вам дуже класний результат, треба трішки скоріше всього її навчити працювати. Можливо, тут зміна якихось варіантів стратегії наклалася один на одне, окей. Але питання також залишається відкритим, що електрокоса <laughs> і трішки тримери, підбір семантики трошки невдачний, тобто ще до кінця AI не розуміє, про що цей товар. Скоріше всього, потрібно, можливо, аналізувати десь додатково семантику, ключові слова, які задані в тайтлі, в мета-хедлайнах, мета-дескрипшенах вашого сайту, тому що все-таки в першу чергу він буде брати звідти семантику. Ну, якщо ми беремо ту AI-ку, яку нам рекламували, і не робимо фід окремо сторінок, на які нам потрібно таргетуватися.